Мій друг Гвинтик. От би написати казку про гвинтика. Про звичайного маленького гвинтика, подумав я і поклав перед собою чистий аркуш паперу. Застругав нового олівця. Я думав, думав, а казка не народжувалась. Аркуш залишився чистим. І я вирішив прогулятися. Була весна. Текли тьмяно прозорі каламутні струмки. Навкруги все гомоніло, як буває тільки навесні, метушливо і безугавно. І раптом я побачив його. Він лежав на дні струмка, ніби чекав на мене. Від несподіванки я здригнувся, спинився, але відразу ж пішов далі. "Що ти робиш? Зачекай", прошепотів зляканий чийсь голос. "Це я, твій гвинтик". Я пройшов ще кілька кроків, а потім враз повернувся і побіг до струмка. Я підняв гвинтика. Він був блискучий, зовсім новенький. "Добрий день", дзвінко сказав гвинтик. "Дякую за порятунок. У струмку було дуже вогко. Я думав, що заіржавію, отак байдикуючи". "Як ти потрапив туди?" спитав я, старанно витираючи ковські круті грані гвинтика. "Річ у тім, — сказав гвинтик винувато, — що я страшенно цікавий до всього. Нас було багато. Ми їхали у ящику на завод. Машина підстрибувала на нерівній дорозі, а ми, гвинтики, підскакували ще вище, щоб побачити місто, вулиці і людей. Я підстрибнув вище за всіх та й упав на землю. Отаке мені сталося". "Як, оце і все?" здивувався я. "Не може бути, адже казка тільки починається". І тут мені здалося, що гвинтик ледь здригнувся. Він ворухнувся в моїй руці, виграючи райдугою сонячних промінців на гранях, і тихо мовив: "Так, так, твоя правда, казка тільки починається". Мені навіть важко було спершу уявити, яка вона, казка. Гвинтик звівся у мене на долоні і дзвінко-дзвінко гукнув. Так дзвінко, що я навіть здивувався. "Брати гвинтики, озовіться!" "Ми з тобою, ми з тобою", заспівали різноголосі гвинтики зовсім поруч. То був годинник. "Здоров був наш брат, побратиме, здоров був", лунало з вікна нового будинку, біля якого ми стояли. "Тебе вітають брати шурупи з вікон і дверей".
Зашурхотіли колеса високого жовто-синього тролейбуса, що саме проїжджав повз нас. Привіт від твоїх гвинтиків. Вони працюють, їм зараз ніколи. На все добре. І тролейбус помчав далі. Це ще не все, попередив гвинтик. Хочеш, я тобі ще щось розповім? Це, мабуть, дуже цікаво, сказав я, але тут такий галас, краще ходімо до мене додому. Йшли ми повільно. Гвинтик вів далі. Ми любимо працю. І коли щось угвинчуємо, то міцно, назавжди. Ось які ми старші брати. Він глянув угору в чисте блакитне небо, де стрімко летів сріблястий птах, і гордовито мовив. Гвинт від літака – пропелер. У повітря загвинчується, і літак летить швидше від вітру. А на морі та на ріках пароплавні гвинти штовхають судна вперед. А найбільші у світі гвинти турбінні, електричний струм по проводах женуть, несуть людям світло. Без нас, гвинтиків, і ракети не можуть обійтися. Ми до зірок полетимо. Отже, справжня казка лише починається. Правда, сказав я, але ж найбільший гвинт створила людина. Це так, погодився гвинтик. А хочеш, я розповім тобі, яка пригода сталася з безголовим гвинтиком? Добре, кивнув я, розказуй. Народився той гвинтик, як і всі інші, на заводі, у гарячій печі. І був він спочатку куском розпеченого дроту. Потім дріт прохолонув, взяли його робітники на верстат, розрізали на однакові кусочки, попали ті кусочки на інший верстат, зробили на них нарізку. А з третього верстата вийшли вони з акуратними голівками. Лише наш гвинтик буркотів невдоволено. Навіщо мені голова? Я й так проживу. Одначе він отримав голову, хоча й недобре припасовану, бо крутився. На біду ніхто цього не помітив. Повезли гвинтик на завод і поставили на постійну службу до верстата. Верстат був новий, працював хутко, а гвинтик, як то кажуть, узявся за гуж та й відчув, що не дуж.
Він поривався допомагати верстатові, але ж як, коли верстат запрацював на повну потужність, гвинтикова голова взялась та й відскочила. Зупинився верстат, зіпсувалася деталь, яку верстат обточував. Ось яку біду вскочив наш безголовий брат. Гвинтик закінчив свою розповідь. Ми саме увійшли до моєї квартири. Тепер спочивай, сказав я Гвинтикові і поклав його на письмовий стіл. Але Гвинтик не вгавав, він одразу перезнайомився з усіма гвинтами, що були в мене вдома. Велосипедними, телевізорними, водогінними, усіма гвинтиками письмового стола і ще багато інших, про існування яких я досі й гадки не мав. Ось так гвинтик почав жити в мене. Здається, йому було нудно. Знайомих гвинтиків у нього з'явилось чимало, весь час вони про щось жваво говорили. Але, повернувшись якось з відрядження, я помітив, що мій гвинтик зовсім не зрадів мені, лежить засмучений, мовчазний. Здоров, гвинтику, сказав я весело. Що з тобою? Гвинтик не відповів. Стурбований я взяв його в руки, чи не захворів він? Розумієш, нарешті промовив гвинтик, краще б ти мене не знаходив. Усі навколо мене працюють, щось роблять, а я лежу в тебе на столі. Приємні розмови ще не життя. Що ж відповісти гвинтику? Це ж таки правда. Я зовсім забув, що він робочий гвинтик. І тут залунав дзвінок. На порозі стояв сусідський хлопчик, школяр Мишко, мрійник і вигадник. Ми почали розмову про мій телевізор, який останнім часом вередував. А звідки у вас цей гвинтик? Раптом побачив Мишко мого маленького приятеля. Саме такого я шукаю. Машину нову придумав. Мені зовсім не хотілося розлучатися з гвинтиком, таким розумним. І я тепер зрозумів у всьому справжнім. Але він дивився на мене так благально, я стис гвинтика у руці і підніс до вуха. Відпустіть мене до Мишка, швидко прошепотів гвинтик. Я не можу більше бути неробою. І тоді я простяг гвинтика хлопчикові. Мишко взяв його у ліву руку, а з правої кишені вийняв новеньку гаєчку. Дивіться, як вони пасують одне до одного, зрадів хлопчик. Разом їм і працювати добре. А все ж таки, як він до вас потрапив? Я усміхнувся Мишкові і дружньо підморгнув гвинтикові.
Поки що це таємниця, але потім я напишу про це казку. Бувай здоров, Гвинтику, щасливої дороги!